Майстерня з протезування на фініші.
Зробити його одним з найкращих в Україні.
Розкажемо, коли у Миколаєві запрацює ортезно-протезна майстерня. Інфраструктурний проєкт від благодійників.
Разом, коли об'єднуємося, ми завжди досягаємо.
У селі Себине запрацювала водонапірна башта з резервним живленням. Юна дослідниця.
Успіх нашого міста, він залежить від успіху кожного з наших містян.
Розкажемо про успішний виступ миколаївської учениці Ірини Ушкац на міжнародному конкурсі. Сьогодні понеділок, сімнадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також уся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Росіяни продовжують бити по Миколаївщині ударними безпілотниками. За добу в області знову зафіксували атаки еф пі ві-дронів, які були спрямовані по населених пунктах Миколаївського району. Про це повідомили в ОВА. У неділю шістнадцятого листопада російські війська двічі атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду. Обійшлося без постраждалих. Уночі сімнадцятого листопада російські війська масовано атакували Одещину ударними дронами. Вибухи пролунали у кількох містах регіону. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Олега Кіпера, росіяни знову били по енергетичній та портовій інфраструктурі. Під час атаки пошкоджень зазнали кілька цивільних суден. Унаслідок влучань виникли пожежі, які вдалося оперативно ліквідувати рятувальникам. Постраждала одна людина, повідомили в Де Ес Ен Ес. На Миколаївщині розслідують обставини Де Те Пе у Березанській громаді. За даними поліції, інцидент стався вранці шістнадцятого листопада. Водій автомобіля Бе Ем Ве, рухаючись між селами Дмитрівка і Марківка, не впорався з керуванням, виїхав за межі дороги і перекинув автівку. Унаслідок аварії травмувалися двадцятишестирічний водій і двадцятиоднорічна пасажирка. Постраждалих госпіталізували з травмами різного ступеня тяжкості. За фактом Де Те Пе відкрито кримінальне провадження. У неділю шістнадцятого листопада у Миколаєві на проспекті Центральному відбулася традиційна акція на підтримку військових, які перебувають у російському полоні. Про це повідомляє тридцятий корпус морської піхоти Ве Ем Ес. Акція проходила під гаслом «Ми всі голоси полонених». За інформацією Суспільного, до заходу долучилися близько двохсот п'ятдесяти людей. Облаштування майстерні з протезування у Миколаєві вийшло на фінішну пряму. Відкрити заклад планують у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року, а встановлення протезів для пацієнтів буде безкоштовним. Детальніше про те, як вдалося втілити цю ідею, а також хто допоміг у цьому нашому місту, розкажемо у матеріалі.
У Миколаєві завершили облаштування міської ортезно-протезної майстерні, яка працюватиме на базі лікарні номер чотири. Зараз фахівці проходять необхідні етапи ліцензування обладнання, а вже з початком дві тисячі двадцять шостого року майстерня зможе приймати перших пацієнтів. Новий заклад стане важливим кроком у розширенні реабілітаційних послуг у місті.
Сьогодні зроблен ремонт, придбане здання, зроблен ремонт, зроблено облаштування майданчику, зроблено то ще обладнання все. Люди, які сьогодні у нас проходять реабілітацію, вони наступний цикл будуть проходити і реабілітацію як навчання ходи, і також можуть отримати протези у нас на місці в нашій майстерні.
У приміщенні вже обладнали цехи для виготовлення протезів, кімнати гігієни та відпочинку для персоналу, а також адміністративні кабінети. Поруч із будівлею облаштували спеціальний тренувальний майданчик, де пацієнти зможуть опановувати навички пересування на протезах.
Ми чекаємо всі дозвільні документи, сертифікації для того, щоб почати роботу. Заплановані на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року закупка розхідних матеріалів для виготовлення протезів, і майже відразу почнеться робота, про що ми додатково повідомимо нашим миколаївців.
Робота над створенням протезної майстерні тривала майже два роки. Влітку торік фахівці німецької компанії приїхали до Миколаєва, де за три дні безкоштовно забезпечили протезами дев'ятьох пацієнтів та передали місту унікальне спеціалізоване обладнання. Візит став можливим завдяки українсько-німецькій організації «Миколаїв Вотерхаб» та її очільниці Ганні Монтавон, яка познайомила іноземних партнерів із нашим містом.
Це обладнання справді унікальне, воно дозволяє виготовляти одразу два-три протези на добу. Це дуже швидка, швидкий процес в порівнянні з іншими технологіями. І перевага в тому, що люди можуть швидко вставати на ноги і вести соціальне, більш активне життя. Для нас стало також дуже зворушливим те, що вони цілеспрямовано їхали підтримувати саме військових, тому що іноді компанії принципово кажуть, що орієнтовані на цивільних. Хорус свідомо їхав для того, щоб створити ці можливості для військових.
Лікарі вже пройшли необхідне навчання в Німеччині, аби працювати з цим обладнанням. Крім того, місяць тому міський голова Олександр Сєнкевич підписав протокол про наміри з Миколаївською обласною організацією Червоного Хреста України. У межах цієї домовленості місто отримало обладнання від компанії «Отобок».
Обладнання – це обладнання, яке планувалось для запуску нашої власної протезної лабораторії, але ми вирішили, що разом з містом ми швидше зможемо допомагати людям. Обладнання, яке було поставлено, це обладнання для того, щоб робити всі гіпсові роботи, це виготовлення негативів та позитивів. Також це обладнання, яке використовується для лиття смол, для того, щоб виробляти вже постійні протези, пічка для того, щоб виробляти тимчасові протези, навчальні протези. Тобто це обладнання, яке ми передали, воно дозволяє виготовляти будь-якої складності протези, ну, за всіма параметрами і правилами.
Мер міста відзначив, що тепер миколаївці зможуть проходити повний шлях від виготовлення протеза до реабілітації без виїзду з міста, що зробить цей процес швидшим і значно комфортнішим.
Всі, хто зміг долучитися до цього класного проекту, я хочу всім їм подякувати. Це лише проміжний етап. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми з вами зустрінемося тут і подивимося, як надаються послуги тим миколаївцям, які цього потребують. Ну і це лише ознака того, що ми чекаємо інших партнерів, які хочуть долучитися до розвитку цього центру, для того, щоб зробити його одним з найкращих в Україні.
Наразі вже сформована черга охочих пройти протезування в міській майстерні. Тут працює фахівець, який супроводжує пацієнтів та надає всю необхідну інформацію. Стати в чергу можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. В лікарні наголошують, для пацієнтів встановлення протезів буде повністю безкоштовним. Їхню вартість відшкодовує Міністерство соціальної політики. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К Март Т В. На Миколаївщині судитимуть іноземця, якого разом із працівником Т Ц К підозрюють у вимаганні вигаданого боргу. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону, у березні цього року чоловіки домовилися спільно тиснути на місцевого жителя, вимагаючи п'ять тисяч доларів. Потерпілому погрожували, а одного разу іноземець вдарив його та відібрав ключі від авто, нібито як запоруку повернення боргу. У червні під час контрольованої операції потерпілий передав зловмисникам решту грошей. Після цього іноземця затримали. Другий фігурант справи зник і перебуває у розшуку. Фігуранту інкримінують вимагання, вчинене групою осіб, розбій та незаконне зберігання наркотиків. За це йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Миколаєві оновили напис на меморіалі у сквері шістдесяти восьми десантників. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» завершило роботи, замінивши російськомовний текст на напис державною мовою. На ка пе додали, що комунальники виконали демонтаж старих літер, встановили нові та оновили постамент. Як повідомляв раніше директор підприємства Дмитро Чучмай, усі роботи були завершені до чотирнадцятого листопада. У селі Себине на Миколаївщині запрацювала нова водонапірна башта з резервним живленням. Об'єкт облаштували у рамках меморандуму про співпрацю Миколаївської обласної ради з Міжнародним волонтерським центром ФО ЮА, РАТЕХ та за підтримки благодійної організації «Нова Юкрейн». Станція працює від сонячних панелей, тож забезпечує безперебійне водопостачання навіть у разі відключення світла. Детальніше дивіться у репортажі.
На Миколаївщині запустили новий гуманітарний інфраструктурний проєкт. У селі Себине запрацювала сучасна водонапірна башта з резервним живленням. Об'єкт обладнаний сонячною електростанцією потужністю десять кіловат. Це черговий результат співпраці Миколаївської обласної ради з міжнародним волонтерським центром ФО ЮАРАТЕХ та підтримки благодійної організації «Нова Юкрейн».
В рамках підписаного меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад зробили черговий крок назустріч громаді. Встановили башту Рожновського з автономним живленням, з використанням сонячної енергії, з акумуляторною системою, яка дозволить постачати воду споживачам в незалежності, є світло чи нема світла. Це перший крок в рамках великого проєкту. Завдяки спонсорам постійним і надійним Nova Ukraine ми становимося ближче до громади.
Нова система дозволить забезпечити безперебійне водопостачання населеного пункту навіть у разі відключень електроенергії. Таким чином, люди зможуть отримувати воду щонайменше шість годин поспіль навіть без зовнішнього живлення.
Цей проект дуже-дуже важливий, тому що він відкриває нові перспективи таких проєктів у майже усіх районах Миколаївської області. Ця, ця вежа Рожновського, вперше, це нова вежа Рожновського двадцять на п'ять, двадцять п'ять кубів. Закриває дуже-дуже великий район села Себін.
Посилення інфраструктурної стійкості громад – ключове завдання, наголошують обласній раді. Адже доступ до води – базова потреба, особливо в умовах повномасштабної війни. Голова обласної ради Антон Табунщик подякував партнерам за системну підтримку та важливі для регіону рішення.
Коли в громаді з'являться додаткове джерело води, це завжди приємно. Я хочу подякувати нашому постійному партнеру Регіональної асоціації громад, їхнім партнерам, нашим теж партнерам Nova Ukraine, ось, за комунікацію старості, за комунікацію голові. Разом, коли об'єднуємося, ми завжди досягаємо.
Тож цей проєкт – це ще один крок до зміцнення інфраструктури області. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
О К П «Миколаївоблтеплоенерго» повідомляє, що всі котельні підприємства працюють у штатному режимі, а тепло подається у повному обсязі. Водночас містяни частіше скаржаться на відсутність або недостатню температуру опалення в оселях. У підприємстві пояснюють, що робота котелень залежить від погодинних відключень електроенергії. Після відновлення світла фахівці одразу запускають обладнання. Крім того, наголошується, що за розподіл тепла в будинку відповідають балансоутримувачі, а саме керуючі компанії та О С Б Б. Також в облтеплоенерго нагадують, що у разі виникнення питань споживачів просять звертатися за телефоном гарячої лінії підприємства.
Учениця Миколаївського муніципального колегіуму Ірина Ушкац здобула золоту медаль на міжнародній виставці винаходів «Айнова дві тисячі двадцять п'ять». На конкурсі дівчинка представила своє дослідження щодо розливів рослинної олії у природних водоймах і отримала високі оцінки суддів. Вже у Миколаєві її відзначив міський голова Олександр Сєнкевич. Більше про юну дослідницю та її успішний виступ на міжнародній виставці дивіться далі.
На міжнародній олімпіаді винаходів «Іннова двадцять п'ять» у Загребі юні науковці з різних країн представили свої дослідження та технологічні розробки. Серед них і миколаївська учениця муніципального колегіуму імені Володимира Чайки Ірина Ушкац, яка здобула золоту медаль за роботу, присвячену наслідкам розливів рослинної олії у водоймах та способам їх ліквідації. Юна науковиця поділилась своїми враженнями та планами на подальшу наукову діяльність.
Займаюся екологією, полюбляю біологію, планую вступати саме на біологічну спеціальність, можливо, біотехнологія чи просто біологія. В майбутньому хочу працювати вірусологом чи генним інженером.
Також Ірина відмічає, що її успіхи стали можливими завдяки підтримці вчителів та школі, які, незважаючи на складну ситуацію в країні, створюють умови для навчання і розвитку дітей. Саме їхня увага та віра в учнів допомагають молодому поколінню досягти нових висот.
Насправді я дуже хочу подякувати своїй школі, я хочу подякувати Сергію Михайловичу, я хочу подякувати Оксані Миколаївні. Вони проводили зустрічі для олімпіадників, для манівців. Ми тренувалися захищати наші проекти. І це мені дуже допомогло, бо я навчилася правильно відповідати на питання від журі, я навчилася гарно представляти свою роботу і не боятися соціуму в цілому.
Олександр Сєнкевич відзначив видатні досягнення Ірини Ушкац та підкреслив важливість підтримки талановитої молоді для розвитку освіти та науки в місті. Він також наголосив на значенні наполегливої праці та знань у формуванні майбутнього покоління.
Я сподіваюся, що це відео подивляться наші миколаївські діти, які також сьогодні вагаються, і ваш приклад буде ще одним таким поштовхом для них шукати себе в чомусь новому і досягати успіху, бо насправді успіх нашого міста, він залежить від успіху кожного з наших містян.
Директор ліцею Сергій Січко підкреслює, що створені всі умови, щоб кожна дитина могла здобути знання та розвивати свої таланти. Тут завжди чекають учнів, готові підтримати їхні ініціативи та заохочують нові ідеї.
Якщо говорити в цілому як школа, в школі створені всі умови. На це працюють перш за все. Я думаю, ми як в широкому розумінні зараз знаходимося у міській раді, то створені умови засновниками, тому що база, яка дає можливість лабораторій, наукових дослідницьких кабінетів, просто кабінетів фахових, предметних.
Ірину Ушкац відзначили подячним листом та премією у п'ятнадцять тисяч гривень. Її приклад показує, що завдяки підтримці вчителів та школи кожна дитина має шанс на великі досягнення. Катерина Свистун, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка, вісімнадцятого листопада. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. У другій половині дня очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від семи до шістнадцяти градусів тепла. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят два відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про оновлення постаменту в сквері шістдесяти восьми десантників. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.